Їду на нову пошту за посилкою. Не знаю, що за посилка, хто мені її прислав. В общем, зараз вам все розкажу. Вчора прийшла на Viber смс-ка, що вас на новій пошті чекає посилка. Яка посилка? Що за посилка? Я нічого не заказувала. Ніхто мені нічого не писав, ніхто нічого не пересилав. Дзвоню на нову пошту, а мені кажуть, так, дійсно, на ваше ім'я прийшла посилка. Питаю, що на посилці написано? Рослини. Якщо рослини, значить поїду заберу. Сама не знаю, що за посилка, посилка в сюрприз. Будемо дивитися в місті. Посилку прислали не в село, де нас знаходиться наша дача, а в місто. Ну, літом ми на дачі, весна, літо, пошти вся осінь, а зимою їдемо додому в місто і живемо там, щоб тут не топить. Заодно перевозимо консервацію, яку я закатала літом. З нами, як завжди, наша Шеля. Мандрівниця на всіх гавкає, всіх облає, і коров, і собак, і всіх прохожих, перехожих. Вона не може, якщо, якщо машина заводиться, все, їй треба їхати. Вона вже з нами, вона з нами завжди. Так. Зараз ми будемо самі теж знімати. Ага. Вони, да? Вони. Все, оце нам забирати ящик цей, да?
Не, ящик не, только внутри, ну, то что внутри ваш. Ящик новой почты.
А, це ящик нової пошти, да?
Да.
Ми вже вдома, я вже рослинки з машини перенесла в сарай. Тут нема сонця в сараї, тут прохолодно. Ну, сарай є сарай. От, і зараз буду їх роздивлятися. Я, якщо, <laughs> якщо чесно, я в маленькому ступорі. Я не знаю, хто мені їх прислав.
Контейнер здоровезний. Ну, це не, не ящичок картонний, що на ньому написано, хто відіслав, хто відправник, хто е, получив. Здоровий контейнер. Ви самі бачили в відео, як мені його розкрили. І я, ну, якби я навіть не глянула, звідки ця е, посилка. Але рослини є. І я дуже прошу, хто мені їх прислав, відгукніться. Рослинки чудові. І я навіть не знаю їх назви. Або це смереки, або ялинки. Є в мене одна догадка. Переписувалася з однією жіночкою, звати її Олена. Вона живе в своєму домі. І в неї невеличкий розплідничок. Задавала питання, як ухажувати, що підливати, як ще тільки почала висаджувати рослини хвойні. І вона мені багато раз розказувала, яке добре, як садить, як чим поливати, чим оприскувати, щоб шкідників не було. Можливо, це вона. Олена, якщо це ви прислали, дуже вам велике дякую. Можете мені написати в Інстаграм, якщо ви не хочете, щоб вас бачили в Ютубі, в коментарях, то напишіть мені в Інстаграм. Дуже-дуже дякую. Рослинки чудові. Зараз, поки ще не розмотала коріння, хочу розбавити укорінювач. В п'яти літрах води п'ять грам. Хай укорінювач розчиняється, а я буду потихеньку розмотувати. Я ніколи не получала таких посилок з рослинками. Якось ні, ніколи не просила, ніколи не получала. І ви знаєте, це настільки приємно, що от хтось за тебе подумав, хтось тобі вислав, щоб тобі було приємно. Марлічка волога, в тряпочку замотали, щоб, щоб коріння не пересихало. Ой, вони, воно влажненьке. Хоча влажне, але таке тепле, ну, видно, перегрівалося. Зараз опустю його в водичку. Ненадовго, на час, на час десь. Ну, давайте подивимося першу рослинку. Ось, дивіться, ну це просто чудово. І ось іще маленька. Ось дивіться, ще маленька отака. Дуже приємно получати отакі посилочки. Так, налила в два відеречка корневіна. І навіть отакі маленькі буду опускати в корневін. Ну, ніколи не чекала, що мені там хтось дасть чи вишле.
Дуже люблю рослинки і завжди, ну, в своєї пенсії, навіть в мене не пенсія, а соціальне <clears throat> пособіє. І я завжди старалась виділити якусь копійку, невелику суму і купити якусь рослинку, що мені подобається. І пошти на цілині у себе на дачі я зробила клумби, дуже багато клумб. Дуже люблю хвойні, гляньте, які, яке коріння. І воно влажне ще. Ой, яке, які вони шикарні. Зараз я їх опустю трошечки, напою водичкою, а потім буду пересаджувати. І це так приємно получати такі посилочки. Дуже вам дякую. Не знаю, хто прислав, але дуже-дуже вам дякую. І повірте, що, що ці рослинки, я за ними буду дивитися, як за маленькими дітьми. Вони в мене будуть рости і радувати і мене, і вас. Обов'язково буду їх показувати. На дворі взагалі невозможно знаходитися, зриває все з ніг. А тут в сараї воно якось продуває. Тут і не жарко, але це дві маленькі, бачите? Так. Продуває, але хоч нема такого, таких поривів, як на дворі. Це просто невиносимо, що робиться з природою. О, сквозняком двері хлопнули. Так, ставляю маленькі сюди. Ой, красотулечка, ця вже сухенька трошки підсохла. Ну нічого, я тебе щас отпою. Дуже-дуже дякую. І в мене просто, ну, якби, в мене немає слів, що мені подарували отаку красу.
Десь часок подержу і потім буду пересаджувати. Ми ще по дорозі, як отримала посилку, заїхали, я купила ґрунт для хвойних. Хотіла купити осмокот, але осмокота в крамниці не було. Тому купила нітроамофоску, щоб підгодувати. І купила добриво для хвойних. Дивіться, здорове, гарне коріння. Зараз, поки вони будуть підживлюватися укорінювачем, я понаходю ємності, в які я буду висаджувати. Ось дивіться, вже ціле готова, ціла готова деревина. Передивилася чек. Ну, в чекі не пишуть, відкіля вона прибула, ця посилка. А в вайбері просто номер посилки і не написано, від кого вона. От такий ґрунт. Субстрат для хвойних. P H чотири п'ять і п'ять. І в цей ґрунт добавлю добриво. Хотіла спочатку нітроамофоску, а потім вирішила все-таки таке добриво. Осіннє для хвойних. Азот два і шість, фосфор одинадцять, калій тридцять шість. Потім сірка, магній, бор, залізо, марганець, цинк, мідь, молібден і кобальт. По процентам. Так що буду додавати отаке добриво. Його потрібно на лунку, якщо, якщо рослина менше нуль цілих п'ять десятих метра, три мірних ложечки. Якщо до метра, шість мірних ложечок. Ну так як я в лунку зараз не буду їх висаджувати, буду висаджувати в горщички, для того, щоб вони прижилися в горщичках, значить, спочатку, адаптувалися до нової почви. Тому буду розсипати це добриво приблизно на, на глаз. Так, три ложечки добавлю і перемішаю. Грунт хороший, влажний, но я все одно ще потім буду проливати. Так.
Коріння зараз не обрізаю, тому що вони і так отримали стрес від того, що їх вирвали і переслали. Тому, щоб не травмувати ще більше рослинку і щоб вона так сильно не стресувала, коріння не обрізаю. Так, трошечки придавлю. Розсадила я свої ялинки, це не смереки. Вже зі мною зв'язалася Олена, так як я і думала, що це мені могла вислати тільки Олена. Отакі ті. Вона вже розказала, чого вона мені їх так багато вислала. Вислала для того, щоб я поділилася з подругою, з сусідкою. І розказала, чому вона мені не сообщила, коли вона висилала, а зв'язалася тільки зараз. Не було в неї часу. В неї зараз відправки свого розсадника, вона відправляє багато рослин, тому часу замало. Але ж вона знайшла время зв'язатися зі мною, розказала все, все об'яснила, і я їй дуже-дуже вдячна. Получилось у мене двадцять дві ялинки. Я їх всі розсадила, більші в великі горшки п'ятилітрові, трошки менші в трьохлітрові, в літрові горшочки, зовсім маленькі, отакі, такі теж розсаджувала, вони з гарним коріннячком, не викидать же їх, такі теж розсадила, отакі горшочки пе дев'ять. Зараз я після того, як їх розсадила, пролью укорінювачем, в якому вони були замочені.
І зараз ще хочу зверху оприскати цирконом. Ось я вже його розпакувала. На таке літрове відерце я капну пару капель і зверху оприскаю оцим препаратом для того, щоб зняти стрес у рослинок. Стоять вони в мене будуть поки так в сараї, тому що на дворі спека неймовірна, буревій. І отак вони в мене будуть зростати до весни в горщиках. Весною вже я вже їх буду пересаджувати. Якщо я побачу, яка, яка рослинка прийметься, яка не прийметься, буду пересаджувати вже на постійне місто, де повинні будуть рости. А зараз хочу подякувати Олені за такі чудові гарні рослинки. Дуже велике дякую від щирого серця, що вона не забула за мене, прислала мені рослинки. Я буду старатися, я е, обіцяю, що я буду старатися їх виростити, посадити, щоб ви всі любувалися такими гарними рослинками. Дуже-дуже дякую. Мені дуже приємно, що я от отримала таку посилочку, я ніколи в житті їх не получала. Дуже приємно і неочікувано. Ще раз дуже велике дякую. Дай Бог всім мира, добра і у всіх все було благополучно. Всім пока.